Ось такий осколок від ракети пролетів майже пів кілометра від взриву і залетів людині в квартиру. Пробив скло і ще десь буквально двадцять сантиметрів був би пошкодив людині ногу. Ну так десь грам двісті важить, якийсь такий твердий метал. Ось такою зброєю тільки вміють воювати москалі. Робити серед людей, серед мирного населення паніку. Бити енергетичну інфраструктуру. Вони ж на полі бою не вміють воювати. Ось видно, як вилетіли вікна на верхніх поверхах в одному з підприємств. Старі радянські вікна не витримують ударної хвилі. А євровікна ще з тим справились. Але це другий поверх, можливо. Тому вони не пошкоджені. Вирішив піти подивитися на підстанцію, де стався вибух. Йшов біля цвинтару і замітив на одному з гробів, на нержавеючому такому хресті, таку вм'ятину від ще одного осколка. Осколки летіли в різні сторони, от люди розказують. І на багатьох гробах ще є такі вм'ятини. Ось видно, як такий осколок в такій грубій нержавеючій трубі чуть її не пробив. Ось така ситуація. Зараз знаходжуся в тому селі, якраз де вибух був. Ось такі уламки людину по городі розкидано було.
По городі.
Отаке видно. Жіночка мені принесла, показує. Ось такі, судячи по металу, це якийсь дюралюміній. Напевно, обшивка ракети.
Це обшивка буде говорити.
Дуже легенький метал.
Дюраль.
Дуже легенький метал.
А ну покажи, я зараз виберу то, що треба.
Ого.
Дай я виберу то, що треба.
Дивіться, які, які кусочки.
Ракета теж.
І от чую, вже хлопець також приніс сусід через пару хат. О, а це ні, це просто це камінь.
То то в хаті було?
А, ну то так це камінь, це він просто воно ударною хвилею вам закинуло, ні?
Ого, нічого собі великий.
Ну, дивіться, який ви маєте, який ви маєте раритет.
Так.
А оце вона, а це була начинка.
А ну, тримайте, тримайте, віддаю вам. Це начинка, так?
А це була, це була начинка розсибала.
А ну.
Ну це осколки, це то дюралька, це вот титан.
Так, це чути, що то легеньке.
Це вот титан, це дюралька.
Ну, найважче.
Так.
Це обшивка.
То обшивка того була.
Це, це
Ви собі Уявляєте, що прилетіло, де магазин «Хімія» в нашому місті?
Ну.
То десь кілометр. То де п'ята школа десь приблизно.
Ну, ну, ну.
Пробило скло і ще був би двадцять сантиметрів людині в ногу. То ще він не годен був його навіть на балконі взяти в руки, бо воно гаряче було.
Ну, воно горіло,
А вон, бачите,
Ну.
воно горить.
як пробив е, пам'ятник тому.
Я он один зняв там он, на цвинтарі пам'ятник нержавіюча труба. Тут така вм'ятина, що просто ви собі не уявляєте.
Ну, а то во, камінь пробило, вон.
А, а ось свідок, який, збитих ракет йде. Свід, свідок збитих ракет.
Добрий день.
Добрий день. Лиця не показую, тільки звук пишу. Щось скажіть про наш, про, про таку, про таку трагедію в нашому селі.
Що буду розказувати? Нема що розказувати.
Таке було, що я чуть, ми, ми з дитиною аж присіли від того удару. То то страшне було. А потім такий звук, такий, який впливає на психіку людини, і такий знов чую.
Чоловіка, чоловіка отого кинуло. Кинуло.
Такий, та, та то я собі можу уявити такий психологічний стан людини, коли такий, такий.
А я так кричала на подвір'ю, матінку, захорони нас, що, що напевно, що, що село чуло.
Ні, ні, лиця не знімаю, тільки вас знімаю.
Ага.
О, бачите? От. Ось такі подаруночки нам наші сусіди шлють, наші брати, так сказати.
Так.
Ось ще одна могила на тому ж цвинтарі в селі, де осколком зробили такий своєрідний підпис від нашого брата Москаля. Ось така сила, страшна сила. Не буду показувати, де я знаходжуся на цвинтарі. От, але чия це могила, це не потрібно нікому. Поки я йшов на кладовище, ще знайшли на доріжці, яка веде до нього, ось такий осколок.
Або Іван, так.
Ось такий осколок. Той осколок я собі заберу, напевно, на, на пам'ять.
Не, що такої пам'ятки, господи.
Ні, ну просто мати, щоб якісь мати, такі, як то кажуть. Звичайно, такої пам'ятки ну, не хочеться мати, але нехай буде. Я візьму його так, як, так як доказ.
А в Оксани теж шифер сороку, йде сороку вже під насипом.
Угу.
Шифер пробила на кухню, а в тебе тут ще й шифер підняли, вона я не виділа.
Та всі ті.
Зірвали.
Це також дюралюміній, якийсь такий легкий метал.
Так, то дюраль.
Ну і Бог милий, як вона гуділа, господи, як...
Це не титан.
Та якби хто ножиком врізав.
Ти би виділа, що в мене було.
Я...
Ти ще подиви, ходи. Що аж мішечок звітом.
Да, чого я?
Ось зараз фільмую, як у жіночки по сусідству, де був епіцентр вибуху, навіть двері, як то кажуть, зрушило з місця. Дивіться, який шов видно.
То саме більше, бачиш?
Дивіться, дивіться, що все робить. Дивіться, як двері воно дмухнуло, як, яка ударна хвиля була.
Ось такі руйнування в хаті прийшли недалеко, так само, ну, хата знаходиться. Скільки метрів десь? Ну, сто метрів, п'ятдесят метрів, п'ятдесят метрів.
Так.
Десь п'ятдесят метрів від, від, від місця падіння ракети.
А, а люстро, бачите, де?
А де люстро?
Алло, на, зем... на землі було?
Ага, люстро на землі було. Ось хлопець ще назбирав тільки що по дорозі, скільки того металу москальського тут є. Вони нам присилають так, як брати, бачите, як брати нам присилають. Перша ракета попала в масло і відстойник. Це, напевно, їй повезло. Бо як була б попала в щось твердіше, то було б більше, воно б більше рвало. І бачимо, що тут
Екологічна катастрофа була.
екологічна катастрофа була. Ну нічого, зато всі живі там.
Керниці, керниці всі з, з маслом тепер.
Керниці всі з маслом, так? <laughs> Ще не дійшло?
Ще не дійшло, бо буде дощ, у мене точно буде масло.
Ну, а дивіться, яке тут все, дивіться, курча палка, що тут?
Треба дощ тільки і зараз піде попав.
Що тут всі твори? Ну. Але персонал весь живий, всі живі, слава Богу, желізо, залізо то таке, завариться, примотається, зв'яжеться, скрутиться, а купиться нове, а, а людське життя все, то назад не вернеш. Саме головне.
Дуже пощастило.
Ось таке, така річка, масляна річка тепер тече.
Ну, то вже викачали.
Вже трохи викачали, кажуть.
Три дні качали.
Ось господарі мені дозволили зайти на подвір'я, познімати, що зробило з дахівкою на сараї, на стодолі, на стайні. Кажуть, що тут ще є гірше пошкодження, є гірші пошкодження. Шарик, ти не перестрашився? Ну, напевне, він не перестрашився. В людей повибивало вікна. Ось заклеєні поліетиленовою якоюсь такою стрічкою. Два вікна. Ось видно, де епіцентр був вибух. І це дуже повезло, що вона попала в масловий відстійник. Хлопці, а масло при високій температурі теж горіти починає, правда? Ну, бачите, я навіть того не знав. Тому такий чорний дим пішов, правда? Ну це дуже повезло, що якраз ракета попала в землю, і тут якби десь попала туди далі, то там було б щось страшне. Ось видно звідси, яка дахівка з другої сторони цієї стодоли, що я фільмував. Зараз викачують масло, і от видно, як плавився метал від такої високої температури. Це просто жах.
Я такої картини ще в житті не бачив. Яблука і попіл. Ось ця яблуня прийняла на себе весь удар. Тепловий, звуковий і світловий. Дивіться, що з нею сталося. Весь урожай на землі, як так сказати, печені яблука. Я не думаю, що це вже печені, це вже просто вугільні яблука. Вугілля. Ось зараз видно епіцентр попадання другої ракети. Я собі уявляю, як люди перелякалися, що я у місті почув цей звук, цей взрив і просто присів на землю. Друга ракета також, можна сказати, в землю попала. І це трошки зм'якшило і полегшило, як то кажуть, зменшило втрати на станції. Бо як було, попало на десь на бетон або десь таке тверде прямо в трансформатор, то було би просто непоправимі такі ті були б втрати. Весь персонал живий, слава Богу. Ну, витекло масло на масловідстойнику, ну це нічого страшного. Ось глибина цих ям два метри. Якщо я сюди залізу, у мене метр дев'яносто, то я сюди піду повністю сховаюся. Повністю сховаюся туди. Це просто жах. От друга ракета впала там, а через метрів сорок, ну майже п'ятдесят, ще одна впала. Ось порвало проводи, тому і в місті нема світла. А це все горіло. Це все горіло. Ось яблуня. Це все горіло. Ось видно, навіть ремонтні роботи ведуться на дахівці костелу, бо також ударна хвиля заподіяла шкоди. Бачу, хлопці там стукають, щось ремонтують. Господи, збережи нас і сохрани від тої наволочі московської.